Неймовірну гру, неймовірну боротьбу. У вас зараз був дуже важкий матч, матч за третє місце. Ви боролися, билися, е- намагалися слухати тренерів, чути, що вони від вас хочуть. Дуже дякуємо команді Нептун, дуже дякуємо команді Master of the Ball, дякуємо тренерам, дякуємо батькам, дякуємо. Зараз я хочу запросити Нептун команду до нагородження за участь у турнірі. Підходьте, команда. Підходьте, підходьте.
Я могу.
Вперед. Вперед. Стоїмо, чекаємо, чекаємо, будь ласка. Не, не відходьте від мене, почекайте, будь ласка.
Медаль не шоколадная.
Не відходимо, друзі, не відходимо. І ще два футболісти. Також команда отримує на три. Хто капітан? Солодощі на команду. Хто капітан?
Хлопали.
Молодці! Можете йти до свого тренера, будь ласка.
Еще конфетка.
Третє місце в нашому турнірі займає команда Master of the Ball. Підходьте, футболісти.
Стоим. Стоим, конечно, не награждают команду.
Чекаємо, будь ласка, чекаємо.
Да, чисто, чтобы, знаешь, насильно спокойно.
Тренер, я забув вашого гравця.
Кого?
Ще раз гравець як.
О, победил.
Чекаємо. Чекаємо. О. І всім, всім.
Ой, ой.
Дайте всім.
Да.
Добре. І солодощі на команду. Хто капітан?
Макс, бери Костя.
Становіться. Становіться назад. Я зараз скажу, я зараз скажу.
Идите сюда.
І найкращий корисний гравець стає в нас е, з команди Master of the Ball, це Малюкін Максим.
Похлопали.
Так.
Молодец!
Найкорисніший гравець турніру. Тримай. Молодець. Дякуємо командам, дякуємо тренерам. Дякуємо. Так.